Я не мав вибору. Ти зробив так, як вважав за потрібне. Ти зрадив свій народ. Ні, так вчинив ти. Це ти нас зрадив. Ти переміг. Але якщо ти збирався вбити короля, то слава тут ні до чого. Дослухайся до свого серця. Чари не для боїв. Не для того, щоб ними здобувати собі славу. Я ніколи не розумів батька. Я думав, що він боявся чарів. А насправді це було не так. Він боявся того, що може наробити, і як цим може занапастити душу. Тепер я знаю. Він був сильний. Сильніший за мене. Мені прикро. Я знаю, зараз у це важко повірити, але настане час, коли знову можна буде чаклувати. І тоді тобі більше не доведеться приховувати, хто ти такий. Твій дар визнають. І ми знову будемо вільні. Хто знає, може, тоді ми знову зустрінемося. Сподіваюся, так і буде. Ми ж одного роду. Одного роду.
Я вже думав, цей хлопець уб'є мене.
Я теж так думала.
Аж раптом обізвався давній бойовий дух. Я прислухався до нього, знайшов сили і здобув перевагу. Я відчув, ніби меч – це частина мого тіла. Ми рухалися разом.
Отже, ви знову переможець. Може, дасте кілька уроків Артуру?
Насправді я у нього дечого навчився.
Щось я не розумію.
Він б'ється набагато краще, ніж ти думаєш. І винагорода має належати саме Артуру.
Але ж він був не досить вправним.
Бо він перестав битися, щоб не зганьбити мою честь.
Ти знав?
З дитинства я спостерігав за тим, як ти вчишся битися на мечах. Я знаю, що у цьому тобі немає рівних, і я тобі дуже вдячний. Сподіваюсь, коли ти станеш королем, ти матимеш власних синів, а вони тебе теж шануватимуть. Насправді, найприємніше у цьому турнірі для мене ось що. Артур довів мені, що вже готовий стати королем. Я тобою пишаюся.
Я на це не заслуговую.
Ти занадто вимогливий до себе. Добре.
Що ви робите?
Ти ж сказав, що не заслуговуєш на це.
Гаус, я ж не їв.
Шкода, бо дуже смачно.
Гаус.
Добре. Добре, добре.
Дякую.
Merlin.
The cup of life will soon be in our hands.
It is imperative that we get to the cup before he does. With such a weapon at their disposal, Camelot would be all but lost.
Elliot! Get the cup, then kill them.